Привіт, я Тетріс, і моє життя дуже просте. Я люблю прогулянки, ігри та їсти. А це Адалія. Вона, е, вона кішка, тому трохи сором'язлива та надає перевагу спостерігати за усіма нами згори. Ми вже понад рік живемо у притулку, але нещодавно стали справжніми героями благодійної ініціативи "Свята з хвостиком" від EVA та Happy Paw. Два місяці люди по всіх усюди збирали грошики, щоб зігріти нас із Адалією, та ще тисячі інших хвостатих у притулках. І зібрали ми ні багато ні мало аж цілих два мільйони триста шістдесят п'ять тисяч чотириста сімдесят гривень. Я особисто контролював усі процеси, тому на правах пса із найбільшим досвідом і вухами я підготував для вас п'ять порад, як не замерзнути взимку. Номер один. Ваша буда – ваша фортеця. Запас свіжої деревини, сухенька і тепла солома, затишне місце, де можна скрутитись бубликом і бачити найкращі сни. Це все про неї, про нову будку. Після хазяйського ліжка це друга найбільша мрія будь-якого вуличного пса. Порада номер два. Кому що, а котам ліжко. А далі не дасть брехати. Усі коти люблять коробки та маленькі лежанки. Порада номер три. Тримай лапки у теплі, а дрова у дворі. Бо саме вони стануть паливом не тільки щоб зігріти наших лежебок, як Адалія, а ще й для того, щоб приготувати нам кашку із м'яском. Номер чотири. Не все та пічка, що димить. Краще, що можна зробити з дровами, коли мороз завіває за пазуху, це погризти їх зубами. Ні, чекайте, щось не так. Людиськи кидають їх у великі металеві штуки, а тоді навколо стає тепло. Ну добре, цей варіант також підходить. Зігрійте тих, хто цього потребує, теплом свого серця, пожертвами і увагою. Тоді лапки будуть у теплі, і, незважаючи на мінус на вулиці, у серцях завжди буде плюс.